Хто взагалі помнить про Friday Night Funkin'? Лично я записував про цю гру круглий рік відео і по ітогу закинув. Але врешті-решт, як там фандом? Яка війна? Який фандом? Ніколи не було і не буде фандому по Friday Night Funkin'. Це факт. Так от, в цьому відео ми вспомнимо трохи з вами про цю ігру, та і просто, що це взагалі за ігруля така. Глава 1, 2020 рік, древні роки. Коли трава була зеленіше, та й я був жорстким соціофобом з синдромом головного героя, то чотири челікса, а саме Кодір, Ніндзя Мафін, композитор Кавай Спрайт і двоє художників Phantom Arcade і Evil Skater створили для так званого ігрового джему таку ігрулю, яка потім стала такою і отакою в кінці кінців. Сама ігра стала популярною благодаря, як ви думаєте, кому? Правильно, таким же чудикам, як я, які знімали кучу відео про Friday Night Funkin' і про моди на нього. Кстати, моди доволі цікава і прикольна штука, бо, залишивши відкритий код, Ninja Muffin дав можливість не просто робити моди, але й зробити на основі двіжка Friday Night Funkin' інший двіжок, фанатський, який давав багато корисних функцій, які навіть і зараз не має ця ігра. Помімо функцій, головна фішка — охуєнна оптимізація, яка до 24 року була в PSD, тому, граючи в Friday Night Funkin', особливо в моди, можна було просто побачити свій любимий робочий стіл, що лично мене зайобувало. Сама гра побудована на декількох власних персонажах і кількох скомуніжених з інших всесвітів. Такими персонажами були Спукіси з другого тижня, з веб-серіалу, якщо так можна назвати, найменованого як Spooky Mouse, Піко із ігри, Флеш ігри з школи Піко, подальше з'явиться Танкмен, який є маскотом сайту Newgrounds, ну і Нена і Дарнель з тої ж гри, що й Піко. Full ass game. Коли гра була на хайпі, розраби відкрили Kickstarter з таким постером цілей. Які цілі там були? Та таке раз плюнути. Білд на мобілку, повністю анімовані катсцени, онлайн мультиплеєр, дохіра тижнів, тобі ж уровнів. Але хоч це може здатися херньою, давайте я поясню свою думку. Один тиждень Friday Night Funkin' – це обіцяна катсцена, оригінальний, стильний, харизматичний перс, може, діалоги, музика. І не просто на фон, а така, щоб могла передати і динаміку, і характер, і стала голосом самого персонажа. І може комусь здасться, та яка нахуй разниця, яка іменно музика, але ні, ви не розумієте нічого. Так от, обіцянок багато, і ось весна 21 року, обнова з Танкменом, дальше лучше, більше грошей, більше різного нового контенту, хуй там плавав. О да, одна йобана фотка за 3 роки мовчання. І да, 1 травня 24 року, сука, виходить оновлення, після якого розраби почали нас радувати контентом. І того ми маємо ігру, яка втратила давно весь хайп, і, в принципі, наш так званий слав'янський сегмент уже не має жодних представників, окрім таких нонеймів, як я. От даже якщо в ютубі пошукати якийсь контент по Friday Night Funkin', ви нічого не знайдете, окрім коміксів, озвучки, точніше, коміксів сратих, нікому не цікавих.
Моди. Єдина причина, чого говно плавало довше, ніж надо, це моди. Це було єдине спасіння і водночас прокляття Friday Night Funkin', особливо в англомовному фандомі. Перші моди мали базовий мінімум для, в принципі, іграбельного мода. Оригінальні або не дуже спрайти, власна музика, власні стрілки і по можливості діалоги. Саме такі мінімальні зміни в перший час дали сильний толчок. Одним із перших відомих модів стали Вітті, Зарді, Тріккі, Таббі, Гарселло, Скай, Сервенте чи Серванте. І так можна ще далі. Я не хочу сильно перечислюватись, тому похуй, що там ще було. Як факт, ці моди якраз і викарбувалися в Friday Night Funkin' і стали базою, або ж основою, як в геймплейному плані, так і сюжетному. Якби ми з вами створили свій мод, то ми 100% додали бешену фанатку нашого бойфренда, або ж Кейта, якщо ви розумієте, откуда мій нік, з великими цицями, кучою швидких стрілок і під дуже і дуже наркоманську музику. І хоч ви не повірите мені, що це типовий мод, я вам скажу, що це говно даже лучше того, що виходить по цей день. Після певного часу, плюс-мінус півроку, креатори зловили білку і почали створити максимально однотипних і нецікавих персонажів і самі історії. І хоч да, були деякі унікальні моди раз в тисячу, але цього було недостатньо, щоб тримати на плаву цю кучу, і того говно все ж потонуло. По ітогу, зараз нема нічого хорошого і нового. Не кажу, що взагалі, але по факту нема. Кстати, я тут забув додати, що проблемою було ще те, що куча модів доїла одну ту саму тематику. Наприклад, гліч Піббі, Friday Night Funkin' зараження, ну або ж Corruption, і Sonic Exe, блять. Їх доїли як сісі мами Дениса. Дитячий контент. Коли якась гра стає популярною, то вона неізбіжно попадає під цей контент. Але наскільки довго? В нашому випадку достатньо. Я не знаю, чого ця гра так запала аніматорам. Спершу в пік Friday Night Funkin' були реально годні аніматики, з своїм стилем і з просто охуєнними концепціями і піснями. І, в принципі, їх було цікаво дивитися. Так це не дитячий контент, ти єблана. Як хочеш. Спруньки, спруньки, спруньки гліч. А, спруньки. О боже, що вона витворяє? Що вона витворяє? Бойфренд потусив з girlfriend. Girlfriend впала, вбилася. Бойфренд плаче, сім'я плаче. Він голодний. Він йде співати до неї. Приходить Піко і відкриває могилу, а там ізміняє girlfriend з Піко. Бойфренд. Бойфренд.
Б'ється і закапує обох. І могилу піку кацяє. Шось поможе Friday Night Funkin'? Ні. Friday Night Funkin' чувствує себе охуєнно на англосегменті, особливо серед дітей. Буде все те ж, що і з Poppy Playtime, що і з цифровим цирком, не краще і не гірше. Особисто в мене після дитячих анімацій, а саме після їхньої розповсюдженості, інтерес вигорає, тому ця глава йде в пізду, бо Friday Night Funkin' нічого не спасе. Ну якщо вам, ребята, сподобалось це незамислене відео, то ви знаєте, що делати. Я собі, кстати, прикупив от такий мікрофончик, естетична зйомка. І вже на ньому я озвучував це відео. Я надіюсь, вам все понравилось. Можете написати, які ви знаєте ще інді ігри. Я думав зробити ще по Screeching Melody, там Бенді може, там ще якісь хуйні, коротше, ви поняли, да?